Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». 5 жовтня Запоріжжя відзначатиме День міста. Скільки років нашому обласному центру, 254 чи понад 1000, є офіційні рішення міськради, але між фахівцями досі тривають обговорення з цього приводу. Однак одне ми знаємо точно, майже 3 роки ми живемо у війні, і Запоріжжя сильне і незламне було і буде українським. А сьогодні говоримо про його історію. У гостях Георгій Шаповалов, доктор історичних наук, професор Національного університету «Запорізька політехніка». Вітаю вас, пане Георгію.
Доброго дня.
Отже, День міста святкують у першу суботу жовтня. Цьогоріч це 5 число. А от стосовно дати заснування є певні розбіжності, були принаймні. От зараз які є варіації? Скільки років?
Ну, перш за все, я хотів би вас трошки поправити. Між фахівцями дискусії немає. Дискусія триває між, якщо це можна назвати дискусією, коли люди зловживають своїми посадами і міняють прийняті рішення міськради раніше, які були обговорені громадою, то це вже нонсенс, як так можна зробити. Ну, то ми маємо сьогодні швиденько ввести в курс справи і показати, де, як на нашу думку,
Де правда?
правда. Абсолютно правильно. І от перше, що хотілося би сказати, значить, от і ви повторили, фахівці або учені історики так пишуть.
Де історики і можновладці, між ними є розбіжності.
Ні, в даному випадку зловживається термін учені історики Запоріжжя. Я повторюю за оригіналом, це російськомовні документи там на сайті міськради. Для мене вчені історики – це історики, які мають вчені ступені, доктори наук, професори, доценти. А якщо людина закінчила історичний факультет, а, ну, наприклад, торгує на Анголенко, то він історик, але він не фахівець. Більше того, серед вчених істориків з ступенями є вчені, які собі купили дисертації, які в житті ні одної наукової думки самі не сформували. Ну, це на часі. Ви бачите, як міністри відмовляються від дисертацій докторських, і закон спеціально прийнятий. Ну, ми не про це. Ми про те, що для мене особисто це просто справа життя. Адже, ну, пропрацювавши 40 років директором Запорізького обласного краєзнавчого музею, ну, я вважав, що ми зробили дуже важливу справу для міста, коли поправили Абсолютно доречно і науково виважено і вірно, що за радянської влади у нас святкувалося і День міста, як правило, в день заснування фортеці, що десь збігалося з Покровою, з днем визволення Запоріжжя від німецьких загарбників. Але з часом, коли накопичилися достатньо серйозні аргументи історичні, наукові, ми запропонували, чому ми маємо вирішувати, що <laughs> або як і за радянської влади продовжувати святкувати в день фактично або закладання фортеці Олександрівської, або значить, в зв'язку з тим, що місто було визволено.
Справа в радянській владі чи справа в історичних фактах у цьому питанні?
Ні, справа все ж таки в історичній правді.
На що треба дивитися?
Місто існує, ну, хай буде 250 років, трошки більше, трошки менше, від заснування фортеці. Це, так би мовити, незаперечно, це істина. І правильно, хай будуть наші опоненти, говорять, що от Яків Павлович Новицький, видатний український історик, написав історію міста Олександрівська. Вони чогось забувають, що він ще й написав історію або чудовий нарис про Хортицю. І от помилка тих, хто нас затягує до імперії, в тому і полягає, що вони оперують джерелами тільки писемними. А є ще і писемні джерела більш ранні. От ми товчемо свій, так би мовити, там вузол історичний навколо Костянтина Багрянородного і його праці X століття про управління імперією. Ми сьогодні наголос на цьому зробимо і поможемо нашим колишнім студентам зрозуміти, аж про що ж там пишеться, а чи читали ви його колись, і хоча б не його, то про нього, про цей твір, абсолютно унікальний для Запоріжжя. І окрім писемних джерел, є ще і археологічні джерела. То ті, хто сьогодні виводять нас на ювілей фортечний, абсолютно не беруть до уваги, що за останні 30 років в Запоріжжі відбулися сенсаційні археологічні дослідження. І ми маємо поселення на острові Хортиці, яке існувало 500 років.
Ну, дивіться, якщо про дату заснування міста Запоріжжя, місто от як адміністративна одиниця, чи це просто територія, на якій колись жили люди? Чи ми можемо говорити, що якщо на цій території жили колись люди, то це значить Запоріжжя було?
Ну, Давайте тоді святкувати свято Олександрівського району.
Я просто уточнюю, за що брати.
Я б такий приклад приведу. Нещодавно, ну, відповідно, там років пам'ять, років 5, це для нас нещодавно, була захищена саме в Запоріжжі дуже цікава на подібну тему дисертація про історію міста Харків. І там історикиня залучила такий метод дуже цікавий, коли визначила локації. От тут нам Кічкас, от тут нам піски нещодавно побудовані, отут Бабурка. І оці локації, вони дали таку дуже цікаву картину і виключають дискусії абсолютно всякі. Тут відразу можна робити висновки. Але я повертаюсь все ж таки до головного джерела щодо нашої зустрічі сьогоднішньої, до праці Костянтина Багрянородного. До уваги от взялось нещодавно, ну давайте я окреслю абсолютно, про що ми дискутуємо. В 2014 році, після Майдану і після окупації Криму, ну, я так вважаю, як прогресивні історики Запоріжжя організували дискусію на базі міськради. Комісія інколи збиралась до 20 чоловік. Все це тривало майже рік. Обговорення питання. Були приклади, коли на одному із засідань побилися, в повному ми розбороняли на тій дискусії. Тепер сьогодні питаються, для чого це все робилось. То про що йшлося? Йшлося про те, що візантійський імператор Костянтин Багрянородний в своїй праці про управління імперією для свого сина написано, як треба з сусідами жити і знати про них все, пише про те, що руси, тобто наші пращури, припливають до Хортиці, і на Хортиці, так, він згадує перевіз, там, і ще щось таке, що мало значення тоді, і абсолютно таке господарське, можливо, військово-політичне, але щодо питання, для чого зупиняються вони там, руси. І написано, що руси зупиняються тому, що там росте дуб, який є священним. І саме там руси зупиняються коло того дубу на кілька днів. Ну, то, що там ладнають свої кораблі, які поламалися і там прийшли в непотребу після проходу порогів, то таке, то господарське. А тут моляться своїм богам біля дубу, причому він пише, кидають жереб, жертовних півнів або жертву приносять, або випускають, хай живуть. Вони, написано так, втикають свої стріли навколо і моляться, щоб ці стріли потім поражали ворогів. Одним словом, там цілий абзац про це.
Абсолютно це викидується. А це ставить, дослухайте, це що, куди Хортицю вставляє, так би мовити, історично? Це сакральний острів. Весь острів є сакральним. Такими островами є Готланд для готів на Балтиці, для німців це острів Рюген, Пасхи острів відомий. Це ціла наука про сакральні острови. І далі ми залучаємо джерела писемні, літописи нам вказують на те, що такі-то князі, такі-то князі, такі-то в різний період зупиняються. Хочеться згадати, ну, один з останніх там прикладів з писемних, 1224 рік. Данило Галицький, князь, Дністром спускається в море, проходить до гирла Дніпра і піднімається до Хортиці, щоб об'єднатися з іншими військами об'єднаної слов'янської для битви, походу на битву на Калку. І просте запитання, що вони всі тут роблять? Ну, моляться, ну, збираються. А для того, щоб організувати все це життя там, треба ж комусь це все робити. І ми тепер знаємо, що вже з 9 століття на острові слов'яни живуть. І вони живуть не просто там рік, два, 10. Вони живуть на протязі 9, 14, а можливо і 15 століть. Постійно. І от наші опоненти кажуть, та це в Європі не рахується, тому що якщо люди займаються сільським господарством, це не може бути підставою, для щоб це назвати містом. Ну то замість нас назвали містом. Таке місто було в нижній частині Хортиці. Частина поселення була в нижній частині Хортиці, де був Протовчий брід. І в літописі це місто називається Протовче. Так, і поселення ми називаємо Протовче, і не лише ми. А в верхній частині, де стоїть Дніпрогес, під час будівництва Дніпрогесу, ну оце поселення, про яке я вам сказав, то це знахідка вже наша, 1976, 1983 рік. Запорізькі археологи ведуть розкопки, публікації є про це все, звіти є все. Чудові знахідки, як свідчать, люди не просто живуть, вони там займаються виплавленням чорних металів, кольорових металів, виготовлюють різні предмети, майстерні існують, косторізна, гончарна, борошно.
Млин.
І ще не все. З півдня це поселення захищено валом. Хто в Запоріжжі знає про вал, який дорівнює за своєю колосальністю споруди Чернігівському валу? Я коли в перший раз попав в Чернігів, я зразу згадав своє дитинство і цей вал, я туди вивіз цілу екскурсію археологів на чолі з нашим вчителем Олександром Всеволодовичем Бодянським. І Бодянський подивився, сказав, я вас вітаю, це Майже 2 кілометри довжиною, 15 метрів висотою, ескарпований під 45 градусів, як найкращі фортеці Європи. А в верхній частині, і я такий огляд зараз закінчу, ще під час будівництва Дніпрогесу в 1928-29 роках проводилися археологічні розкопки, і там, де стоїть наш машинний зал на правому березі, було знайдено поселення, ціла вулиця, слов'яни жили, майже 60 було жител. Житла стоять на вулиці, тролейбус тільки не ходив. А на лівому березі таке саме було, але тут було досліджено археологом Добровольським, а тут зруйновано, побудовано там. Для нас з вами це було для старшого покоління кільце трамвайне, а для молодшого пам'ятник Леніну на цьому місці. От і найцікавіше, не ми, а дослідники оцього міста ще в ті роки, а вчені потім повторюють, а ми уважно слухаємо і читаємо, настільки були вражені дослідники цим місцем, що і особливо величезною кількістю кераміки, яка прибувала з Криму. Ну, торжище було, тут торгували. Це взагалі було городище на двох берегах, яке контролювало митницю, Кралійську переправу. Саме там мечі знаходять. Саме там ми якір знайшли унікальний біля поселення під водою. Так от, дослідники того часу написали, це поселення, яке мало, увагу, риси міста. Так це вони тільки знали про цей шмат, а ми тепер знаємо, що тут, на переправі, і тут, на броду. І ще не все, буквально два слова. А в розкопках на Хортиці, от останні роки, вже за нашого часу, брала участь відома дослідниця Сміленко, яка от монографію свого часу написала «Поселення слов'ян київського часу на Нижньому Дніпрі». Вона була вражена от тими розкопками, які і навчила нас тоді, і в монографії це є, що всі поселення слов'янські на Нижньому Дніпрі були на одному березі і на іншому обов'язково, будь-де. Або якщо острів посередині, то на правому, на лівому і на острові. Так от у нас в нижній частині Хортиці, там, де кінний театр, на правому березі в 60-ті роки, пізніше, в 70-ті, протягували на нижній Хортиці газ, і в траншеях виявили культурний шар. Це співробітники нашого музею поїхали туди, виявили залишки жител, знову ж таки, Київської Русі. Ну, на жаль, на лівому березі ми вже нічого не знайдемо, бо тут у нас дубовий гай, тут у нас все дуже обжито, ну, врешті-решт, саме тут і була побудована фортеця. Так що, якщо взяти до уваги Оці обставини, а ще що тисячі, десятки і сотні кораблів проходили і проходили щороку, тому що працював такий економічний цикл в Київській Русі. Княгиня Ольга його завела. Податки стали брати в один і той же час, це було взимку, по два не брали, щоб не постраждати, як князь Ігор. Його за це скарали. І податки збиралися взимку, а навесні по високій воді всі ці податки грузилися на кораблі і через пороги, через зупинку на Хортиці в поселеннях оцих двох, де люди чекали, місцеві люди, наші мешканці хортицькі і взагалі Запоріжжя того часу, очікували, коли ж прийде цей караван, бо це для них було що? Життя. Це були гроші, це було життя. Працювали всі ковалі, столяри чи плотники, всім було, хтось їжу готував. І жерці ще були, ціла каста, яка обслуговувала оцей дуб. До речі, це дуб Перуна однозначно, бо дуб – це дерево Перуна. Так що ми уявляємо собі, наскільки то... І без перерви триває життя добрих 500 років, а там через 50 років приходить і Дмитро Іванович, хочеться згадати ще князь Дмитро Вишневецький.
Да. Невецький.
І засновує свою фортецю. Тобто він не прийшов кудись в чисте поле, він прийшов туди, де і люди продовжували жити.
Ну, тобто виходить, що ми говоримо не просто про територію, на якій час від часу з'являлись якісь поселення. Це територія поселення зі своєю торгівлею, зі своєю релігією, підпорядкуванням. Ну, тобто можна говорити, що це було повноцінне місто в тому розумінні того часу.
Абсолютно правильно. Абсолютно.
Виходить так.
Прийде час і будуть нові дослідження проведені. На жаль, нам, бачите, такі обставини не дають завершити все це.
Ну так скільки років тоді даєте?
Ну, тоді там же у нас була вирахована... Я, до речі, був проти того, щоб якусь дату спеціально назвати. Я сказав, що із-за цього може ця вся справа постраждати. Костянтин Багрянородний писав свою працю там на протязі кількох років, взяли дату, яка могла свідчити, що він закінчив цю роботу, доволі умовно. 956 років, якщо я не помиляюся. І це потрапило в постанову міськради. Тобто гарна ідея, ну, я не знаю, Міська рада вислухала мою доповідь на протязі 20 хвилин, аплодувала, сін вручив всім членам комісії по медалі за заслуги перед Запорізьким краєм. Я подумав, може принести відмовитись публічно від неї. Ні, ми доведемо правду історичну.
Ще Запоріжжя вважається колискою козацтва. Чи дійсно це так? І які обставини сприяли тому, що місто Запоріжжя стало вважатися колискою козацтва? Раз вже ми згадали і Вишневецького.
Ну, про Дмитра, про Волинського князя, який встиг свататись до дочки Костянтина Острозького. Йому було відмовлено, і він, як пише інтернет, <laughs> саме тому був один і був вояком, він так і не завів сім'ю. Але якщо згадати головні справи, то з 1552-3 років він звертає свою увагу на необхідність захисту південних кордонів України на власні кошти. Будучи, він був чиновник, будучи значить, воєводою Черкаським і Каневським, він на власні кошти озброює загін, ну, власне, почав з особистої охорони, а потім збільшив і закладає десь в ці роки фортецю на острові Мала Хортиця. У нас свого часу була дискусія. Острів Байда, який пов'язаний з новим ім'ям Вишневецького, в народі його Байдою називають, в Запоріжжі особливо, острів Мала Хортиця або Байде, ми його добре знаємо, посеред Старого Дніпра, напроти тієї гарної такої бесідки, яка для весіль дуже-дуже спрацьовує. Там дійсно валютні враження від пейзажів. Але фортеця ця була розкопана неодноразово. В останні роки її дуже успішно копали дослідники, такі як Іллінський Вадим і Пустовалов Сергій. Пустовалов – це київський археолог, доктор історичних наук, професор, живий, здоровий і один, і другий, і були знайдені унікальні речі. Ну, просто у Сергія Пустовалова є публікація, він на підставі знахідок зробив реконструкцію житла польового самого князя, бо там були такі знахідки, монета, а раніше каламар був знайдений в 60-ті роки. І він, це дуже, і по плану найбільшої землянки він виділив, є навіть публікація, просто це настільки туристичний об'єкт. А загалом я маю сказати, що Сучасна Мала Хортиця – це насправді маленький останець такий від великої Малої Хортиці, перепрошую за тавтологію таку, але Мала Хортиця була від малого цього острівка вгору за течією фактично до кар'єру, який сьогодні там існує. І якщо стояти на Хортиці, то добре видно, що ця низинна частина – це і була Мала Хортиця. А правий берег його видно, він дуже високий, тут Бабурський берег. Ну, це легендарна особистість, про нього варто балади складати і сьогодні. І він був освіченою людиною, він був сміливою людиною. Воюючи з кримським ханом, він, не домовившись з султаном, приїхав туди нагло із своїм почтом військовим у гості, нікого не питаючи, і був добре прийнятий. І потім жалілися один одному там польський король і кримський хан, що нікого не питав, такий авантюрний, ну він і такий був за духом дійсно. Ну і найцікавіше, про що треба сказати, в 1556 і 57 роках у нас тут відбуваються військові події. Кримський хан спочатку приступав до фортеці сам, хотів вигнати звідси Вишневецького з його військом з цієї фортеці і прибрати оцей, ну, такий військовий форт, який контролював проходження кочовиків, мається на увазі татар кримських. В нього нічого не вийшло, то він попросив турецького султана, і турецький султан прислав сюди кілька галер. Уявляєте собі, де Чорне море, і сюди приходять галери. Ну, багатьом це...
Як вони між порогами далі?
Ні, їм далі не треба було, вони сюди прийшли, да, вони сюди до порогів, як писав Геродот, до якого місця плавають греки?
До порогів і все.
До того, поки Дніпро судноходний. До речі, про наші історичні періоди. Максим Остапенко свого часу знайшов невеличке, але городище скіфське на Хортиці. Ну, у нас великий вибір, але ми, я скажу, чого ми тримаємось за Київську Русь.
Можна копнути ще глибше.
Тому що Українська Народна Республіка, яка намагалася постати на початку ХХ століття, вона вела свою державність від Київської Русі, від київських князів. І тризуб був взятий як герб київського князя Володимира.
Ну, це тема ще на одну, а то і дві програми. Давайте підбивати підсумки. От як правильніше, скільки років, ну от зараз виповнюється Запоріжжю 5 жовтня, на вашу думку, скільки років? За вашими дослідженнями.
За моїми дослідженнями, значно більше тисячі років.
А ювілей, який от міськрада вирішила проводити, не ювілей, я перепрошую, свято міста нашого Запоріжжя, а він, як на мене, от знаєте, є таке слово сьогодні, воно мені муляє, крафтове. От у нас з'явилися крафтові музеї, створені міськрадою. Якось дивно. Ну, що таке крафтовий музей? Сир може бути крафтовий, <laughs> ковбаса, а такі речі. І оце буде крафтовий ювілей, тому що я нагадаю тим, хто придумав змінити, і вже змінив, до речі, ще в 17-му році на ювілей міста від фортеці Олександрівської. Читайте закон від 2023 року, який прийнятий в умовах війни, де написано чорним по білому, що від всього, що пов'язано з Російською імперією, не то, що треба тікати, це заборонено законом. Сьогодні святкувати від заснування фортеці, ну це просто аполітично і навіть, ну, зле для суспільства.
Пане Георгію, ну будемо сподіватися, що вас почули. Я вам дуже дякую за такий ґрунтовний екскурс в історію. На жаль, наш ефірний час вже вичерпано. Дякую вам, що завітали сьогодні в «Акценти». Це був Георгій Шаповалов, доктор історичних наук, професор Національного університету «Запорізька політехніка». А на цьому все. Ще раз вітаю запоріжців з Днем міста. Хай наше Запоріжжя розвивається і процвітає, залишається вільним і українським, а ми всі могли тут почуватися безпечніше і комфортніше. Хай вам щастить. Побачимось.